Десята енергія. Дослідниця потоку. У системі метаматриці долі десятка – це обнулення і дар, архетип подарунка долі, завершення першого циклу енергій, підсумок і водночас новий початок. Це енергія потоку, якого неможливо втримати силою, але можна відчути і направити. Вона приходить у життя, щоб показати: усе, що потрібно, вже є. Питання лише у вмінні довіритись простору і відкрити руки для прийняття. Саме тому десятка – енергія, що приходить з дарами, але приймати дари – мистецтво. Перше пробудження – нуль двадцять п'ять років. Перші подарунки, страх втрати. У дитинстві десятка часто отримує все просто так. Її люблять, оберігають, життя складається сприятливо, але в якийсь момент джерело ніби обривається. Більше не дають, не допомагають, не підтримують. У дитини виникає шок. Звідки брати тепер? Вона вперше стикається з емоцією обнулення. І якщо поруч дорослі, які вчать «заслужи, працюй», формується хибна стратегія – заробляти любов, вигризати удачу, боятись втратити, а це повністю суперечить природі десятки. Друге пробудження – двадцять п'ять тридцять п'ять років, розчарування і впертість, випробування потоку. У дорослому житті десятка часто стикається з крахом очікувань. Вона хоче, щоб усе було легко, а життя раптом ставить жорсткі умови. В цей момент у неї вмикається режим «я доведу, я заслуговую», і це пастка. Бо десятка не має жити, як інші. Вона не про напругу, а про нові шляхи. І якщо вона починає пробивати стіни, замість того, щоб зачекати на двері, потрапляє в нескінченні випробування. Її головний урок – не зраджуй довіру, навіть коли здається, що все втрачено. Третє пробудження – тридцять п'ять сорок п'ять років. Вміння приймати. Потік як стан. Тут десятка починає згадувати себе. Вона перестає боротися і зупиняється. І тоді приходять дива. Ангел-хранитель цієї енергії завжди поруч, але десятка повинна зупинитися, щоб його зустріти. Якщо вона навчається цьому, життя змінюється. Вона стає провідником нової парадигми. Не все треба заслужити, щось можна просто отримати. Вона починає жити легко, але мудро. Знає, що джерел багато, і в кожному моменті життя є ресурс, просто не завжди в тому місці, де шукаєш. Четверте пробудження – сорок п'ять плюс років. Талісман життя. Мудрість – бути вчасно. У зрілому віці десятка стає благословенням для інших. Її стан як маяк для виснажених душ. Вона нічого не нав'язує, але її присутність говорить: життя може бути інакшим. Вона передає досвід довіри, легкості, вміння жити в моменті. І головне, вона вміє ділитися. У позитиві вона Благодійниця, провідниця допомоги, джерело дарів, її навичка міняти долю не лише свою, а й інших, просто переключаючи стан, як бути поруч із десяткою. Не змушуй її діяти, то, як всі, вона прийшла жити інакше. Дозволь їй бути спокійною. Це не лінь, а дар. Не вимагай відповідей, вона живе у потоці. Спостерігай, і вона покаже, як жити з довірою. Не нав'язуй логіку, її рішення інтуїтивні. Поєднання з іншими енергіями. десять плюс один. Імпульс до оновлення. У плюсі нові старти, натхнення. У мінусі хаотичність, незавершеність. десять плюс два. Довіра в потоці. У плюсі гармонія прийняття. У мінусі залежність, страх бути покинутою. десять плюс три. Свято без причин. У плюсі радість життя. У мінусі легковажність. десять плюс чотири. Потік через форму. У плюсі надійна підтримка. У мінусі втрата гнучкості. десять плюс п'ять. Дар знання. У плюсі природне наставництво. У мінусі нав'язування. десять плюс шість. Любов як дар. У плюсі відкрите серце. У мінусі очікування вдячності. десять плюс сім. Провідник змін. У плюсі місійність. У мінусі фанатизм. десять плюс вісім. Щедра система. У плюсі управління через інтуїцію. У мінусі втрата контролю. десять плюс дев'ять. Мудрість потоку. У плюсі філософія життя. У мінусі втеча від реальності. десять плюс десять. Подвоєна довіра. У плюсі життя в благодаті. У мінусі пасивність. десять плюс одинадцять. Натхненна дія. У плюсі реалізація ідей. У мінусі відрив від реальності. десять плюс дванадцять. Потік служіння. У плюсі жертовність з радістю. У мінусі втрата себе. десять плюс тринадцять. Перезавантаження. У плюсі глибинні трансформації. У мінусі страх обнулення. десять плюс чотирнадцять. Баланс динаміки. У плюсі рух в довірі. У мінусі розсіювання. десять плюс п'ятнадцять. Дар волі. У плюсі звільнення від залежностей. У мінусі втеча в спокуси. десять плюс шістнадцять. Благословення через крах. У плюсі відродження. У мінусі повторна втрата. десять плюс сімнадцять. Мрії в дії. У плюсі натхнення. У мінусі ілюзії. десять плюс вісімнадцять. Дар бачити тінь. У плюсі прозріння, у мінусі заплутаність. десять плюс дев'ятнадцять. Радість буття. У плюсі світло, яке веде, у мінусі поверховість. десять плюс двадцять. Новий шанс. У плюсі переродження, у мінусі страх змін. десять плюс двадцять один. Потік завершення. У плюсі мудре завершення циклів, у мінусі застрягання в минулому. десять плюс двадцять два. Дар світу. У плюсі служіння через дари, у мінусі жертва слави. Підсумок: десятка – це втілення божественної щедрості. Вона не будує, не доводить, не пробиває, вона приймає. Вона як дощ, як сонце, як подих, безумовна. Її шлях від страху втратити до стану мені завжди вистачає.
Її слабкість, паніка в обнуленні, її дар, нові сценарії. Вона не трудяга, не мучениця, не борець. Вона дослідниця щедрого світу. І той, хто з нею поруч, також починає довіряти долі. Хочеш зрозуміти, чи в тебе є ця енергія? Підпишись на канал, перевір свою метаматрицю за посиланням у закріпленому коментарі. Я Ніка Каур, і ми разом з тобою відкриємо новий сценарій життя. Бо жінка, яка довіряє світу, вже має усе.